Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас дуже гарний вірш, який нас має навчити бути доброчесними. Що означає доброчесність? Це ми чесні по відношенню до себе і до інших. В цьому вірші розповідається про те, як одна людина вкрала те, що їй не належить, і за те, що вона це зробила, вона була покарана. Слухаймо уважно цей вірш. The Queen of Hearts. Королева сердець. Тут карточні персонажі нам розказують історію, яка сталася між королевою, королем, валетом і тартінками. Уважно слухаємо. The Queen of Hearts. Королева сердець. The Queen of Hearts, she made some tarts. Королева сердець, вона зробила декілька тартінок. All on a summer's day. Всі в літній день. The Knave of Hearts, валет сердець, he stole those tarts. Він вкрав ті тартінки. And took them clean away. І взяв їх чисто геть. Тобто всі забрав. The King of Hearts called for the tarts. Короле, король сердець покликав назад віддати тартінки. And beat the knave full sore. І побив валета повне роздратування. The Knave of Hearts brought back the tarts. Валет сердець приніс назад тартінки. And vowed he'd steal no more. І обіцяв, що він не буде красти більше. Зверніть увагу, діти. Валет не попросив, не спитав, можна мені одну тартінку? Я думаю, що королева одну тартінку йому дала би. Але він взяв всі. І королева пожалілася королю. Вона для нього це пекла, а не для валета. І король дуже розгнівався і за це покарав валета. Так само, коли ми щось беремо без дозволу, і батьки дуже роздратовані тим, що вам не дозволялося робити. Ви знаєте, що не можна без дозволу брати гроші, не можна без дозволу брати якісь речі. Треба питатися. Підійдіть до мами, до тата, до бабусі, до дідуся, скажіть, можна я це візьму? Будь ласка, і скажіть, для чого? Вони, батьки завжди вас зрозуміють. Але самим без дозволу брати нічого не можна. Тут підказка є, що ті люди, які роблять е, свавільно, так як валет, от свавільно взяв собі вкрав тартінки, вони за це, що з ними є? Їх за це карають, вони побиті за це.
І все одно вони принесли назад. І мало того, що приніс назад, ще й побили його за це. Але побили за вчинок, бо він зробив те, чого не можна було робити. Діточки, я знаю, що ви у мене всі умнічки, і ви завжди всі питаєтеся у мами, у тата, у бабусі, у дідуся, чи можна вам це зробити, чи не можна. І я знаю, що ви у мене чесні, хороші діти. Я вас всіх люблю. I say to you goodbye.